Запам'ятайте назавжди, Друга світова війна для українського народу почалася 15 березня 1939 року. Сьогодні буду більше показувати і малювати, ніж говорити, щоб краще сприймалося. У вересні 38-го на Мюнхенській конференції Чемберлен, Даладьє, Муссоліні та Гітлер вирішували долю Чехословаччини без її участі. Чехи хотіли чинити супротив і навіть оголосили мобілізацію, але на той час ніхто у Європі не був готовий їх підтримати. У бідної Чехословаччини за спільним договором Німеччиною було забрано Судети, Польщею Тешинську Силезію, а Угорщина забрала всю Південну Словаччину і Підкарпатську Русь. І в той час, коли угорцями вже був окупований Ужгород, у Хусті народжується нова держава. А очолює її Августин Волошин. Карпатська Україна. Не плутайте, будь ласка, з Західноукраїнською Народною Республікою, а тим більше з Правобережною Україною. Бо на День Злуки цього року за багатьох наших державників мені було просто соромно. Отже, наша Карпатська Україна народилася у муках війни з агресором. Нова організація народної оборони «Карпатська Січ», сформована Дмитром Климпушем, єдина на той час у світі сила, яка чинить збройний супротив цілій навалі ситуативних союзників. Угорській армії за підтримки нацистської Німеччини, польським військовим групам, які здійснюють різноманітні диверсії, ну а жандарми Чехословаччини, які залишали територію Карпатської України, теж фактично повернули зброю проти українців. А Московія поки що спостерігає. 7 липня 39-го року угорці, підтримані Гітлером і Муссоліні, повністю окупували Карпатську Україну. Почався жорсткий терор проти українців. А європейська політика невтручання сильних світу цього лише заохочувала окупантів. Отже, добре запам'ятайте, український народ бився з нацистами з 15 березня 1939 року. Августин Волошин, Дмитро Климпуш. Знай наших.